Ой, що це таке за штука така? Що за кнопка? Це що, рычаг? Ох, такий тяжкий. Мені стає 100 секунди. Треба безпечно укриття ховатися, поки не бабахнуло. Що стряслось? Мультяш. Знаєш що? Я там случайно нажав на рычаг. Скільки раз ти нажав? 100. У тебе мозги є? Це що ти робиш, стає ще хуже. Ти розслабся, нічого не буде страшного. 5, 4, 3, 2, 1. Упс. Ой, а що з моїм голосом стало? Він буде у тебе назавжди. Скільки, скільки? Це все і за тебе. Тьфу!